Ми проти платного в'їзду на яхту. Саме такий напис на металевій огорожі блокує дорогу до ресторанного комплексу в Фонтанці, розташованого на узбережжі. Заклад не працює вже 3 доби. Все через шлагбаум та охоронців, які знов почали стягувати плату за проїзд до моря та парковку. І це незважаючи на договір власників яхти про безкоштовний в'їзд, укладений у 2023 році.
Зарічанським Андрієм був укладений договір безпосередньо з власником території Black Sea Riviera, який, відповідно до якого власник території зобов'язаний забезпечити як орендарю, тобто Зарічанському Андрію та всім його клієнтам, безперешкодний доступ до об'єкта оренди.
Відвідувачі пляжу обурені. Кажуть, в такі складні часи доступ до моря має бути вільним, аби люди змогли відпочити та відволіктися від стресу на тлі великої війни.
Я не знаю, кто это сделал, но это преступники. Преступники против людей, и все. Вот нет, чтобы для людей хоть что-нибудь сделать бесплатно. Война. Люди воюют за то, чтобы свобода была. А тут, получается, не только свободу забирают, а во всякие возможности еще людей забирают.
До 24 лютого 2022 року для клієнтів ресторану в'їзд на територію фактично був безкоштовним, бо власники ресторану сплачували за їхнє паркування власним коштом. Але зараз хазяї яхти витрачають великі гроші на допомогу ЗСУ, тож більше не мають можливості покривати ці витрати.
С первого же дня воюет сын семьи Заречанских, Захар. И мы задаем вопрос, а за что они воюют? Они вот воюют за вот этих нуворишей, которые сидят там. Для них война закончилась. То, что есть военный стан, для них не имеет никакого значения.
Більш того, під час повітряної тривоги або тим паче російських обстрілів люди мають швидко евакуюватися з пляжу, а зачинений шлагбаум та розрахунок по талонах значно уповільнює процес. Тому жодних перешкод на узбережжі бути не повинно, кажуть в місцевій сільраді.
Хочу зазначити, що на даний час військова адміністрація заборонила будь-які встановлення якихось шлагбаумів або проходу до морського узбережжя.
У Фонтанській сільській раді додають, про встановлення шлагбаума дізнались лише вчора, тож чекають офіційного звернення, щоб почати розбиратись в ситуації. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.